Вітаю! Сьогодні десяте квітня. Ще хочу, знаєте, що в цьому відео е, якось поставити поки що крапку, підсумувати свої е, коротенькі відео, ці шорти. Е, там було у нас п'ять кандидатів на пост майбутнього президента України. І це мені цих кандидатів видав штучний інтелект. Ось. Я хочу підсумувати, бо ви кажете, що Альона, ну, ну нема з кого обирати. Ну да, я думаю, що кандидатів буде більше, ніж п'ять, і буде скажена боротьба. А знаєте чому? Тому що США хоче бачити тут свою людину, Європа свою, Росія свою, а ми свою, або ще сюди хтось може залізти. Тому і буде боротьба. Давайте я хочу просто підсумувати і загалом спитати на сьогоднішній день, десяте квітня. Це зрозуміло, що коли ці вибори будуть, невідомо, чи двадцять п'ятий, чи двадцять шостий рік. Але ж то вони все одно будуть. Давайте, майбутній, наступний, нас-, наступний президент України після Зеленського, після закінчення війни. Хто буде наступний президент України? Сьогодні десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто буде наступний президент України? Чоловік чи жінка? І взагалі, хто він? Або вона? десять мечів. Прекрасно. Вісім жезлів. Плани. Робота. Дурень. Хто ж буде наступним президентом України? Плани, плани, очікування, підготовка, підготовка, плани. Зараз десять мечів неможливо. Це понятно. Але підготовка є, плани є. Так а хто ж буде? А хто не показує? Покажіть, будь ласка, хто буде наступним президентом України після закінчення війни? Ким він буде? Хто він? Король кубків. Король кубків, Ієрофант, туз кубків. Ну, король кубків в мене Зеленський. Ну, це може бути не факт. Якась людина, чоловік, емоційний, емоційний ієрофант, туз кубків, дуже емоційний, туз кубків, публічний такий, публічний, емоційний король кубків, ієрофант. Такого мені ще не показувало, чесно. Мені показувало король мечів, мені показувало жінку. Але короля кубків, ієрофанта емоційного по тузу кубків <clears throat> мені ще не показувало. Це, звісно, щось новеньке. Так, а ну-ка ще. Хто буде наступним президентом України після завершення війни? В цьому році, в наступному, в общем, хто, хто це буде?
Імператором двійка кубків. Договор. Та, тут же є, вже яка є домовленість, хто буде в нас президентом. Король Пентаклі, п'ятірка мечів. Ви знаєте, що у нас буде президентом той, про кого вже починають домовлятися. Таємно, да, таємниця. Таємниця, великі гроші, і він самітник, відлюдник, тобто якась людина не публічна чи що. Хорошо, звідкіля ця людина? Наступний президент України. Звідкіля ця? Давайте не звідкіля, а хто стоїть, хто буде стояти за цією людиною? Майбутній президент України. Хто за нею буде стояти? Туз жезлів, зірка, сила, сила, гроші, луна, обман. А хто за нею буде стояти? Домовленості, про допомогу. Війна, десять кубків, правосуддя. Хто за нею буде стояти? Мах. Я вам кажу, тут боротьба така буде за крісло президента. Просто. Просто. І хто сказав, що ці вибори будуть легітимними? Хто сказав? Бо таємниця падає, жриця, вони щось планують. Імператор по домовленості в нашому домі. Хочуть поставити сюди, яку, сюди якусь людину, обрати. І хто сказав, що це буде все чесно? А ну, покажіть, будь ласка. Наступний. Ой, боже, боже. Наступний президент України. Наступний президент України. Я хочу побачити, хто за його спи... за, за спиною, за його спиною, хто буде стояти. Хто буде стояти за спиною наступного майбутнього президента України? Хто за спиною його буде стояти, за, за спиною наступного президента України? Бо тут треба не хто, а хто буде ним керувати. Хто? Ну, тут поки що не зрозуміло, хто. Маг, контроль, вищий суд. Да, дивіться, будуть контролювати якогось короля кубків, вищий суд і маг. Ну, взагалі король кубків зараз це Зеленський, але це не факт, це просто якась буде, може бути людина, чоловік, емоційний чоловік. Хто за ним стоя, стояти буде, за цим майбутнім президентом України? Диявол, який контролює повністю всю фінансову сторону. Обман. Знов таємниця, таємна сила. Таємна сила. Башня, Україна, вибір.
Дивіться, що я думаю. Нам сюди можуть поставити людину, яка буде вигідна. Я думаю, все-таки це буде США, Америка. Тому що якщо, дивіться, якщо Україна підпише оці копалини, це вже автомати, автом, автоматично, автоматично ми співпрацюємо на довгі-довгі роки з Америкою. І тут просто не може бути м, інший президент, який там під Р Ф або під кимось ще. Цей президент повинен слухатися владу Америки, США або, ну, ось звідтіля. Я думаю так. Хто це буде? Чоловік чи жінка? Зараз показує чоловік. Таке відчуття, що неважливо, хто буде. І хто сказав, що вибори пройдуть е, чесно, легітимно і так далі. Ну, щось таке показує. Чесно, я вам скажу, раніше такого не показувала. Взагалі не показувала. А зараз зовсім все помінялося. З приходом Трампа помінялося просто все. Ось так.